Д Б Р стала у нас інституцією по переписуванню історії. Ну, от саме Д Б Р, Державне бюро розслідувань, переписує нашу історію. Це дивовижний факт. Таке є в Росії, в такому ми інколи звинувачуємо Польщу, а от тепер у нас є своє власне агентство, яке переписує історію і трактує її по-своєму абсолютно так, як ви не знаєте. І нам це треба знати, тому що якщо Д Б Р, яке підконтрольне Банковій, переписує історію, значить це треба внести в підручники історії, всім запам'ятати і ходити, і всім розказувати. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Будь ласка, поширюйте мої новини, діліться з друзями, хай вони теж знають те, що знаєте ви. Ну, це ж буде справедливо, правда? Так от, <clears throat> я вже вам розповідав про те, що е, не фахівці в галузі конституційного права, не Конституційний суд, а саме слідчі Д Б Р, які займалися чим завгодно, тільки не Конституцією, прийшли до висновку в справі Порошенка, що внесення змін до Конституції про курс на НАТО і Європейський Союз, вони стали причиною вторгнення росіян. Ну, дуже цікава історія. От, значить, Порошенко в дев'ятнадцятому році вніс ці зміни, я за них голосував, теж, значить, я теж відповідальний. А через три роки, коли ми відмовились від ракетної програми, відвели війська з Чонгара і там всього іншого, Путін на нас напав. Винен хто? Порошенко. Тому що він вніс зміни в Конституцію. Але ті, хто припинив ракетну програму, ослабив армію, недофінансував її, відвів війська від кордонів, від Гостомеля, в тому числі від Харкова і від Чонгара, вони не винні, тому що винен Порошенко. Це нормально, це традиційно, тут нічого нового немає. І далі, в цьому ж експер, експертизі всій, а це офіційний документ, він ляже в основу суду, і, і потім всі будуть на нього посилатися як на абсолютно доведений факт. І е, там чітко написано, що курс внесення зміни до закону в курс е, України е, значить, е, був в дві тисячі чотирнадцятому році, який зробив Порошенко, що це, ці зміни, коли Україна була е, позаблоковою, і Порошенко це скасував, це ослабило обороноздатність України і, увага, зашкодило курсу до НАТО. Тобто Україна відмовилась від е, позаблоковості, і це зашкодило е, курсу до НАТО. Нагадую всім історію, ну, не таку, звичайно, сучасну, гарну, красиву історію, яку пише Д Б Р, а таку, ну, звичайну, нормальну історію.
У нас е, з дві тисячі другого року, з часів Кучми, е, чітко виражений, значить, багатовекторний спосіб діяльності був. З одного боку, ми, ми ніколи не були без, позаблоковою державою, ніде в якому документі цього не написано було тоді. І от в дві тисячі другому році Кучма оголосив багатовекторність, і вона означала так: ми рухаємося в НАТО, але дружимо з Росією. Потім прийшов Ющенко. Ющенко просто робив все можливе для того, щоб рухати країну в НАТО. Це не дуже виходило, але була декларація з Бушем, була спроба прийняти відповідні закони. Ми знаємо відповідні рішення на Бухарестському саміті. Ми знаємо, що деякі країни заважали цьому, деякі політики всередині України теж цьому заважали. Цього не сталося. В десятому році прийшов Ющ... Янукович, і Янукович прийняв закон влітку, ну, через кілька місяців після свого е, інаугурування, про позаблоковий статус України. Тобто з десятого року ми позаблокова країна. Це чітко прописано. Коли відбулося вторгнення в Україну в чотирнадцятому році, Крим, Донецьк, Луганськ, весь цей час ми є позаблоковою країною. Такий закон. Більше того, ми підписуємо Мінськ один, і ми теж позаблокова країна. І от в кінці чотирнадцятого року, коли вже відбулася агресія, вторгнення, коли був окупований Крим, повним ходом іде війна на Донбасі, в Луганську, я голосую за закон Порошенка про позаблоковість України. І Україна стає позаблоковою державою. І це стається вже після того, як почалась війна, після того, як десять місяців війна вже триває, був окупований, анексований Крим, частина Донецької і Луганської області, відбуваються всі відомі вже події, тільки після цього Україна стає позаблоковою. Хоча висновок Д Б Р, що причиною ослаблення України стало саме це. І ви знаєте, Путін настільки образився, настільки в шоці був від цього рішення, що Україна відмовилась від позаблокового стану, що він вирішив, він вирішив підписати Мінськ два. Тобто Порошенко відмовляється від позаблоковості, Відбувається Мінськ два, там присутній президент Франції, канцлер Німеччини, і при всьому, при тому, що Україна вже позаблокова, і вже, вже не позаблокова, і вже фактично всі розуміють, що відмова позаблоковості – це курс в НАТО, а це ж ніхто не приховував. Якось це, ну, не дуже Путіна турбувало, і якось він не дуже нервував, і ніяких висловлювань там не було, що от я не підпишу Мінськ, поки ви... Нічого такого не було. Потім е- в вісімнадцятому році е- почалися зміни до Конституції, і, зрештою, аж в дев'ятнадцятому році, я теж за все це голосував, е- в Конституцію був внесений в курс на е- значить, ЄС і НАТО. І от саме це, на думку Д Б Р, стало причиною вторгнення. І от в дев'ятнадцятому році ми як підписали, так це стало і причиною в двадцять другому році. За цей час змінився президент, за цей час, нагадаю вам, зменшилась кількість армії, перестали фінансувати, держзамовлення не виконуються, військо-, ракетна програма закрита, війська відведені, і через Порошенка, який вніс цей законопроект, ну і відповідно ж через мене, тому що я за це голосував, і за позаблоковий статус, який ліквідували, і за вступ до НАТО, який проголосили, я за все все голосував, тому я так тут не байдуже. Тут хтось скаже, ти порохобот, ти захищаєш... Ні, люди, я захищаю себе і поясню, чому я за це голосував. А я за це голосував, тому що я вважав, що це абсолютно правильно. І е, тут сподіваюся, що ви так само думаєте. Так от, оце Д Б Р вважає, що позаблоковий статус заважав вступу в НАТО, скасування позаблокового статусу заважало вступу в НАТО, а вступ в НАТО став причиною вторгнення росіян. Що таке Д Б Р? Ви пам'ятаєте, так? Д Б Р – це така структура, яка повністю, як пишуть журналісти-розслідувачі, підконтрольна Банковій, тому що ще до вторгнення там були внесені певні зміни, по спеціальному закону прийняли керівника без спеціального міжнародного, значить, цього експертизи, як це завжди буває там з іншим, от з БЕБом, як це відбулося, чи з НАБУ, чи з САПом. Прийняли таку штуку, і там сидить людина, яку я не бачив його ніколи в житті, але розслідувачі пишуть, що це дуже наближена до Єрмака людина. І оця дуже наближена до Єрмака людина раптом починає отакі кандибобери виписувати. Я вам скажу, що, звичайно, що Д Б Р не має ніякого стосування до оцінки Конституції, воно не може трактувати Конституцію, але небезпека полягає в тому, що ці висновки, які є, їх будуть пришивати до всього, чого тільки можливо, а кишенькові суди будуть виносити якісь вироки. Думаю, що ніяких вироків не буде, тому що це Д Б Р вже вело проти Порошенка стільки справ, що мало місця. І ні разу, жодного разу ні до чого не довела. Просто вела і вела, піарили, розказували і так далі.
В чому є, як на мене, найбільша небезпека сьогодні? Найбільша небезпека сьогодні є така. Якесь рішення суду е, прийме про те, що ці зміни неправильні і були неправильно внесені, і в Міністерстві юстиції вирішать, що е, цей закон, це, ці зміни до Конституції недійсні. І таким чином викинуть з Конституції пункт про курс до Європи і НАТО. І тоді Зеленський поїде на зустріч з Путіним, і Путін погодиться підписувати все, що він і хотів би підписати, але не може підписати, бо Україна не може дати йому гарантії, що не вступить в НАТО. А тут уже в Конституції цього не буде. Оце, як мені здається, ключова проблема, яку зараз намагаються вирішити на Банковій, як викинути це з Конституції. І е, таке ноу-хау, воно народилося не в голові Зеленського, звичайно, а в голові Портнова, який допоміг це зробити свого часу Януковичу, коли Янукович скасував зміни до Конституції, повернув Конституцію зразка тоді, коли у нас була президентська е, країна. І поки був е, Янукович, ми жили в умовах президентської країни. І коли переміг Майдан, е, то тоді скасували ті рішення і повернули Конституцію, яка була внесена ще після е, Помаранчевої революції, по якій працював, е, зрештою, Ющенко. Таким чином, ще, увага, ми були країною з позаблоковим статусом з десятого, з середини десятого по кінець чотирнадцятого року. Тільки цей короткий період. Тобто, фактично, за Януковича. І трошки в перехідний період після Майдану. Всі напади на Україну, всі вторгнення, які відбулися, і в Донецьку, і в Луганській області, і в Криму, всі відбулися в той момент, коли Україна була в позаблоковому статусі. І таким чином це доводить те, що сам по собі, сам по собі статус, коли ми позаблокові, ніяк нас не рятував тоді. Більше того, Путін в дві тисячі третьому році, двадцять восьмого лютого, як зараз пам'ятаю, разом з Кучмою підтвердили, демаркували наші кордони. Тобто Путін особисто визнав ці кордони. І третій важливий фактор. Путін підписав Мінськ-два після того, як Україна стала позаблоковою держ-, перестала бути позаблоковою державою. Тобто, коли ми вже фактично йшли в НАТО, він підписав це.
І нічого його не тригерило тоді. Підписав та й підписав. Таким чином, всі ці висновки Д Б Р безумовно є повною фікцією, але далеко не кожен з вас може пояснити, в чому ця фікція. Я спробував це зробити. Якщо у вас ще є питання, які ви не знаєте, а я, може, знаю, тому що я був всередині цих процесів, то ви мені, будь ласка, напишіть, і я спробую в продовженні цього випуска розказати ще речі, які можуть вас, ну, можуть бути для вас цікавими. А поки що я вас дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини, які тут є, це дуже важливо. Лайкайте, коментуйте і ставайте спонсорами мого каналу. Нагадаю, що спонсорство – це символічна річ. Ви платите тридцять п'ять гривень або сімдесят, якщо ви маєте їх. І я отримую сигнал, що є люди, яких це цікавить. Звичайно, що ем, це не такі великі гроші для вас, але для мене це ознака того, що все, що я роблю, має значення не тільки послухати, а й заплатити за це е, маленький квиточок. Дякую вам. Підписуйтесь ще раз. До побачення. Слава Україні!